Добрий вечір. Я прошу уваги. Сьогодні ми пропонуємо вам бути учасниками творчого вечора Степана Пушика. Ви вже його всі добре знаєте, наш народний депутат України. Але не думайте, що сьогодні мова буде йти про політику, про парламент. Сьогодні буде сплетений такий вінок із пісень, із поетичних роздумів. Передаю йому слово.
Колядники ідуть, бо десь дзвонить, десь дзвінок, день іменин моїх, це свято наостанок. Моє ім'я Степан, по-грецькому вінок, по-нашому вінок. Моє ім'я Вінок, по-грецькому Стефанос. Я справді був вінком у вік свій молодий і дуже не любив, коли хвалу співали. Я завжди пам'ятав, що був Стефан святий. Святим він став тоді, як закаменували. О, я вже збагнув премудрості життя, піднімуть до небес і скинуть у безодню. Несли мені вінок, вже камені летять, і будень наступа на свята Великодні, та нині коляда. Он чуєте дзвінок, і нині гойно нам, аби душа співала. Моє ім'я Степан, моє ім'я Вінок, чи стерня, чи з квіток, те доля не сказала. Аби поклонитися вам своєї карпатської верховини разом з своїми побратимами, ровесниками, які будуть співати пісні своїми земляками Галицько-Волинського князівства. І колись Галицько-Волинське князівство в певний час було таке, що простягалося сюди до Чорного моря, ви будете в Одесі, і навіть Київ певний час ходив до Галицького князівства, коли Роман Мстиславович став князем і об'єднав Галицьке і Волинське князівство.
І ось я там пас корови, кози, де народилася героїня такого безсмертного твору, як «Слово о полку Ігоревім». Я якраз захищав дисертацію про «Слово о полку» і Слов'янського мисла Галицького князя. То була дружина новгород-сіверського князя Ігоря, який пішов на половців і закликав ліпше потятому бути, ніж полоненому бути, але сам здався в полон. Разом читаю вже вірш про новішу історію. От ми були на Хортиці, на Січі, і ось я написав такий вірш, може ви чули як пісню вже цей вірш, називається «Козак гуляє». А якщо не чули, то почуєте, бо вона вже йде так, як народна пісня, мене ніхто вже й не згадує. Козак гуляє, шинкарка носить, шинкар моргає. Чому не ллєш? Не пий, козаче, козачка просить. Не пий, козаче, коня проп'єш. Козак сміється, шинкарка носить, турчин моргає, замало ллєш. Не пий, козаче, козачка просить. Не пий, козаче, мене проп'єш. Козак сміється, шинкарка носить, козацтво п'яне, регоче ніч. Не пийте, хлопці, Україна просить, не пийте, хлопці, проп'єте січ. А турок платить, шинкарка носить, і лє горілочки, лє вина. Не пийте, діти, Україна просить, не пийте, діти, я у вас одна.
Придністров'я, я бачу. І всі, і Сполучені Штати Америки, і Канада, і всі, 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 е, скільки держав зібралося, щоб послухати пісні і слово Степана Пушика. Він вже вам казав, де він народився. Я хотів би сказати, що е, чоловік працював на фермі, та що ріс, як кажуть, людина від землі, має дві освіти, і сільськогосподарську, і філологічну, літературну освіту. Чоловік пише і пісні, і прозу, його багато таких е, прозаїчних творів, яких можна назвати одночасно і науковими працями, есе. Відомий фольклорист, він вже сам про себе вже встиг сказати, я не буду повторюватись. Я хотів би також сказати, що е, ви знаєте, що е, Пушик депутат, і ми бачимо по телебаченню, чуємо по радіо, що він не грає роль члена парламенту, оскільки телебачення і Радіо кожного дня транслюють, коли відбувається сесія. А дійсно з вболіванням завжди виступає за своїх виборців. І за це ми його в Києві, і не лише в Києві, і, звичайно, Івано-Франківщині дуже і дуже поважаємо. Я хотів би сказати, що е, сьогодні, мабуть, Степан Григорович вам тут і буде легенди розповідати, бо він ще майстер таких анекдотів. В основному зараз е, йому вигідний має хліб такий, це парламент, парламентські жарти. Це він в основному пише зараз саме в цьому жанрі. Степан Пушик є членом Українського пен-клубу, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка і ще багатьох інших літературних премій. Про нього можна говорити дуже і дуже багато. Я хочу сказати, що одного разу вночі, пізно ввечері в поїзді Пушик дуже довго мені розповідав, як він досліджував слово полку Ігорю. Він знає, від чого, від якого історію кожного, мабуть, українського слова чи якогось міста. Це людина-енциклопедія. У нас, на жаль, таких дуже і дуже мало. Але це не мій творчий вечір, то а Степана Пушика, тому я припиняю. Дякую.
Дорогі мої слухачі, я про кожну пісню, про кожну книжку міг би написати ще таку саму книжку, як вона писалася, як то нелегко видається, як навіть деколи пісня, яка пізніше здобуває крила. Ну, якщо взяти історичні твори, то воно не так було, мабуть, не, зовсім інакше його вбили, не через жінку, але була вже така народна традиція, це про кожного народного героя приблизно ходить такий міф. Так і про Довбуша. Я вам прочитаю лише про дзвінку, кусочок цієї поеми. У печері в скалі, при дубовім столі, п'ють опришки і думають думу, може, завтра не стане ні рук, ні голів, лише гори застогнуть від болю і суму, заспіває трембіта гарячим плачем, аж в холоднім снігу заніміє брендушка, і женуть гуцулію дивитись на грушку, перш ніж кат замахне, дорогим топірцем п'ють опришки, клянуть і себе, і цей світ. Чорногора, як баба в снігах побіліла, гей, задумали хлопці-молодці похід, та на панські булки за Дністер, на Поділля. А Олекса виходить з печери на світ, бачить Косів, Болехів і Галич, і далі, і над ним лише беркут так гордо літає, що його наче кличе у високий політ, але мало орлів. А колись, кажуть, люди були, чули посвист їх крил, та ще спів у пташиному хорі. А тепер і не знаєш, Де поділись карпатські орли і чому не літають? Чому не гніздяться по горах, де орли? Я питався учених голів, а вони не питай, бо питань цих не треба. Та коли вже немає у горах орлів, то чи треба цих гір, то чи треба високого неба? Вже відколи рушниця й стріла, а за ними та де ж там? Чи можна літа полічити? Полювали на беркутів гордих орлів, і найгірший мисливець орла намагався приручити. Історія вся з боротьби та з крові, а глибше, може, все трава та й мох, і лиш любов. Історія любові, вимірник всіх діянь усіх епох. Це день людський від рання до смеркання, це пісні голос, тиша це і шум, всі брешуть про Олексове кохання, і я вже теж хоч трошки добрешу. Гей, гора і грець висока, в зелен вінку, із Космача в Криворівню їде дзвінка, їде дзвінка, коник грає на толоках, трави коням по коліна, теплим шовком, в Криворівні коні стали коло церкви, а у дзвір, дзвінки чоботята на футерці, не по столи, чоботята, наче в пані, по халявах світять грають звізди файні, що їх майстри станіславські вибивали, аби вони, як зірниці, вигравали, аби пили сонце ясне, як перлинки, ще ясніші хіба очі в цієї жінки, що купається в них нічка Чорногори, а там скарбів Довбушевії комори, того скарбу накупити неможливо під кептарем. Груди грають, як наливи, курять газда очима все на литку, ой зім'яв би оту красу на підпитку, та й заніс би у копицю молодицю. Очі їдять дві запаски олениці, біла шия, а стан рівний, як яличка, стоїть Довбуш і п'є зором молодичку, ой п'є Довбуш і на очах кам'яніє, ой п'є Довбуш червоніє, то біліє молодичка, рум'ян личко, молодичка, біла шия, і ще носик невеличкий, за цілунок то віддав би всі комори, і цю церкву, і це село, і ці гори. Та на храмі верховинців так багато, мов молитву Довбуш шепче. Йой, чия то? А опришки ватажкову чують мову, і тихенько хтось з космацьких. Звінчукова. Дума Довбуш, ось узяти б ті руками, занести б туди на Буковець, де камінь, у ту зимарку, у ту схованку, криївку. Йой задумайся, Олексо, то ж не дівка, а у жінки у багачки стільки віри, як на воді Черемоша стане піни, знай, що піна лишень там, де водоспади, а за ними розійдеться та й пропаде. Йой, Олексо, стережись, бо станеш глумом, кожна зрадниця лишень про себе дбає дума, йой, Олексо, доведе тебе до згуби, а Олекса вже стискає з люті зуби, доста губи, доста, ладен всім ризикувати, Аби лишень Оленичку обіймати. Не вмовляйте мене, хлопці, і не мучте. Я поїду по цім храмі до дзвінчучки, пролетів я сім долин, три полонини. Гей, дзвінчучко молоденька, відчини-но. Ой, були ми у Косові, в славнім місці, приніс кожен своїй любці по намисту, а тобі чотири згарди і сережки. Я шукав десь із півночі плаю стежки, ніч серпнева, пахне сіно, дзвонять зорі. Вийди, любко, і послухай голос зборів, понад селом ходять хмари, наче вівці, а під ними грає вівчар на сопілці, грає вечір на соснині, наче скрипка. І добрий ти, і гордий, але мене розлюбиш і проженеш, коли піду з тобою в сині гори, ти вже забув про борону і плуг, твій дім то ліс дрімучий зелений, вдихнув він твої груди гордий дух, і цим украв тебе опришку в мене, ти оп'янів від волі, без вина пішов у муку. Вона зовні казка, а я тобі ні дівка, ні жона, для когось фойда, а твоя любаска. Прости мені, Олексику, прости, для тебе я, немов на кризі риба, тепер я хочу миру і газди, а не розбійника, що водить по колибах. Ти смерть моя, ти мій постійний біль, ти та душа, що, ти та вода, що не стоїть у ситі, втікає із душі любовний хміль від золота, якого наносив ти. Вогонь боїться голоду й вода йди, а золота любов також боїться, цвіли сади, і відцвіли сади, і хто любові нашої убивця, прости мені, Олексику, прости, для тебе я вже голка у соломі, тепер я хочу миру і газди, достатків тих, котрі в моєму домі, ти лісовик, на мене маєш лють, бо де б не був, минуле шило з міха, тебе ватажку зловлять і уб'ють. Хто я тоді? Потіха чи посміха? Котра жінка дуже вродлива, кажуть хлопці, трошки зрадлива. І на цьому поставимо крапку, бо то дуже довге. Був у мене товариш Володимир Івасюк.
Брати, панове, е, зустріч з поетом – це не тільки його поезія, тому що те, що він сказав, і те, що прийшло до людей, то це все вже наше. І ви, пане Пушик, не ображайтеся, що інколи ми вважаємо, що те, що вже ви розумне сказали, ми три рази повторили і вже за себе видаємо. Ми тут сиділи е, в тому куточку Придністровському, ну, на лівому березі, бачите?
А пан Пушик тільки сьогодні признався, що він теж з Придністров'я. Каже, я з Дністра, з правого берега.
Правого берега.
Ну, наліво переберемося потім. Ми тут написали, ми не поети, але так щиро, щиро називається. Про Степана, той, що Пушик, добра слава скрізь летить. Як поета, депутата, що за правду постоїть. Лиш одну зроби ще справу, в Придністров'я ти приїдь, до братів своїх козаків, що на смерть стоять в вогні. Щоб ми знали, з нами Пушик, а це значить не одні. Ми, ми домовилися, що, ми домовилися, що в цьому складі приїжджає до Придністров'я. Вітаємо вас!
Обов'язково ми, обов'язково ми з співаками, з нашим ансамблем «Усмішка», якщо схоче Мар'ян Шуневич, приїдемо в Придністров'я, тому що дорога – це є хліб поезії. Чим більше поет бачить, чим більше їздить, чим більше зустрічається з людьми, тим, ну, ті шлаки <laughs> так з організму виводяться, тоді починаєш краще писати. Я не знаю.
Значить, тут і домовились.
Так, обов'язково приїдемо, обов'язково е, барда. На що вродивсь українцем я й до всього ж на провінції, Галичина, Галіція, життя тут рай і мед, нехай живе провінція, та тільки на провінції, на золотій провінції, хай не живе поет. Бо будуть так, як Пушика, і пушити, і смушити, і скажуть, що не дуже ще, раз били, вдруге б'ють. Обкомівський секретарю, скажіть, чого поетові, скажіть, чого поетові тут жити не дають. Галичина, Галіція була і є провінція, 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 бодай то чорт забрав. Поети йдуть в поліцію, бо кажуть, що в поліції зарплата вища й значно більших прав. Погоном можна блиснути, когось по морді свиснути, ані до витверезника поета відвести. І часом безкультурників вважають нас за дурників, і спробуй, що не дурень, доведи. А тут повно бидла панського й болота галичанського, і шумовиння піниться, як кислий лимонад, немов з ганчірки гнотика зустрічаю патріотика, що сам стукач, ані той рідний брат. Галичина, Галіція була і є провінція, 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 бодай то чорт забрав. Поети йдуть в міліцію, покажуть, що в міліції зарплата вища і значно більше прав. На що вродився українцем я й до всього ж на провінції. Провінція при... Ой, та досить. Теплий дощ танцює під вікном і стає від світла золотим. У дощ такий, бувало, грала ти, Лисенко і Моцарт і Шопен.
А мені Шевченко і Верлен, а мені сидіти при вікні і губити погляд в тумані. За туманом дихають моря. Пісня ти, моя чи не моя? Пісня ми, але який кінець? Дощ і музика, мовчання двох сердець, нині тихо, тихо під вікном, тихо роси, руки сплетені вінком, обіймають твій дівочий стан. Коби падав дощ, не перестав, і сіяли оченьки ясні, і не гасла музика в мені. Не втікай, хвилино, не біжи, ти ні слова, мила, не кажи, тихо-тихо, як незримий гном, засинає дощик під вікном, тихо роси струшують сади. Тихо, хоч на тишу упади. До побачення, доме, моя тиха оселе, стали верби, як вдови, але небо веселе, тільки плаче над млаками ненапоєна каня, коби ти лиш не плакала, дороге за кохання, щоб лихі не балакали, бо вони ще й добрешуть. Смійся, зернятко макове, і мені буде легше. Над горою. Потім я лірика не любить перебивати оповідь. Я дочитаю, а тоді будемо знов співати. Але я думаю, чи читати зразу сатиру, бо як я був молодший, то мене більше тягнуло на пісню. Пала осінь з тихим клекотом. А я тужу за Україною, за журавлями, за лелеками, за сіном скошеним, за квітами, що вереснево засмутилися, а може просто за сусідкою, що в довгу ніч мені наснилася. Мені сьогодні світло на душі, а завтра, знаю, буде ще світліше, вже крізь сніги вилазять брендуші, великі, фіолетові і ніжні, і знов до мене, до моїх воріт, із вирію вертаються лелеки і гублять пір'я, наче білий цвіт на сіножаті, гори, на смереки. Ну, ще своїй сусідці я написав такий вірш, а газдиня на весіллі загуляла. Ну, що таке газдиня, господиня? На вулиці ночували, бо газдиня на весіллі загуляла. Як скінчила працю в полі, то відчула радість, волю, гостей. Золотенькі, заграйте ще коломийку. Ніч не спала, танцювала і дарунок дарувала молодій і молодому. Співаючи, йшла додому, йшла додому газдинонька, як світало. Білі гуси на вулиці гелготали. Ти, газдинонько, статечна і байдужа, і безсердечна, а вона зловила гуску, білу гуску, як подушку, обіймала, цілувала, сіла собі, заридала. І ридала вона дуже.
Що живе одна, без мужа, вже вертався, не простила, не простила, хоч любила, що я гуско наробила. Білі гуси на вулиці ночували, бо газдиня на весіллі загуляла.